Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу зробити розклад на Крим. Таро-прогноз зробимо на ситуацію в Криму. Воєнні дії, що чекає Крим. Зробимо тут декілька запитань, розберемо, який наймовірніший сценарій розвитку подій у Криму, чи можливе мирне вирішення ситуації в Криму, який вплив матиме ситуація в Криму на загальний хід війни. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайки, вподобайки, поділитися цим розкладом, щоб його могли подивитися другі. А також, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в телеграм-канал, посилання буде в коментарях. І так, дивимося, який наймовірніший сценарій розвитку подій у Криму, воєнні дії, ситуація в Криму. Який наймовірніший сценарій розвитку подій у Криму, воєнні дії. Ви знаєте, Крим стоїть як на межі трансформації. Я от не питав, було в мене таке запитання, я хотів зробити, чи буде якась трансформація в Криму, переродження, зміна якась велика. Але тут випадає, що Крим на межі трансформації. От у мене прямо вже він під важким вибором, і вибор цей якийсь буде. Тому що випадають у мене три карти вибору. Три карти переродження, зміни, якось піти по другому шляху, не по тому, що йшли раніше. Зміна якась велика повинна бути, але хоч і Крим тут, дивіться, процвітаючий імператриця, да? Але тут у ньому все є. Там, де море, там, де гори, там, де видобуток іде копалин, от там все є. І ось карта показує, що треба буде щось змінювати. Буде тяжкий вибір, буде зміна. Тут як переродження по, по суду. В страшному суду буде йти переродження по правосуддю, так як ще буде засуджувати світ. Змінювати щось буде. Кармічна карта, кармічна карта, і от якась буде зміна. Так як буде, знаєте, рішать не один Крим, не одна Росія, не одна Україна, а як нібито між рішатиметься все весь світ. От по імператриця, імператриця і правосуддя весь світ рішатиме, і це буде тяжке рішення, що буде змінюватися, що буде змінюватися по Криму.
Зараз подивимося. Сімерка мечів. Тут є, знаєте, є хитрі плани. От є хитрі плани по Криму. Тут е, і щось задумалося, щось буде рішатися і щось буде змінюватися. Розговори про це вже йдуть, але тут, знаєте, як е, создається проблема. От карта проблем. Создається якась проблема в общество, ну от е, в Євросоюзі, можливо, може не в Євросоюзі, можливо, в якихось вищих інстанціях. Создається проблема. По Криму проблема. Не можуть вирішити, не можуть змінити. І дивіться, і тут карта виходить, е, як е, оцей весь розговор, оці всі зміни, вони падають як в тупік. Це для нас проблема, ми не можемо це вирішити і не знаємо як. Але тут зміна буде, тому що випадає повішений. І по повішеному карта каже, що е, цей тупік, ну, от подивляться на обстановку з другої сторони, на ситуацію з другої сторони, по-другому, як що буде, е, як цю проблему вирішити. І проблема буде рішатися. Да, будуть якесь нове предложення буде внесено для подальшої зміни і подальшої долі. Але тут, бачите, навести порядок, в мене падає карта, да? Навести порядок, будуть разногласия йти, кожен буде своє говорити, кожного буде своє рішення, кожен буде ну, от, вносить свою пропозицію. Будуть боятися, щоб не сталося знову те, що було. Так як уже раз це сталося, може, може навіть будуть, як знаєте, якось його відокремлювати. От карта може казати околиця, відокремлення. І я боюся, щоб не сталося те, що було раніше, хитрі плани. Ну, давайте подивимося з воєнних дій подальші дії. Не ті, що там рішають за бугром і що думають. Бо я дивлюся, що рішають про Крим, про Україну, про, ну, про всіх рішають. Тільки Україна сама не може вирішити цього. Давайте подивимося воєнні дії, настрій. От люди, як там, чи будуть обстріли, чи там же багато людей осталося українських. Багато. Там же ж не одні росіяни, хоча багато росіян і заїхали, почули дешеву наживу. Давайте подивимося, як українські люди живуть, як люди живуть, які за Україну.
Ну, дивіться, в мене тут по карті випало, е, що навіть те життя, яке в них було, декому подобалося, дехто там вже й союзи нові поробив, і так зустрічі, щось попіднімався. Багато хто, я так скажу, вийшов, як кажуть, із пани, так можемо сказати, з того, що нічого не було. Але башня, дуже сильні зміни будуть йти. Зміни йдуть. Руйнація. Зараз все буде змінюватися, тому що воєннослужащих України, ну навіть скажу, не воєннослужащих, керівників, тих, що дають накази, мах, робить якісь маніпуляції, ну тут все горітиме. Дуже багато прильотів випадає. І проблеми випадають. Проблеми з топливом, води багато, бачите, топлива багато. Я так скажу, навіть багато хто виїжджати буде. Будуть планувати виїзд, дивляться і вже навіть планують виїзд. То, що бояться, щоб нічого не сталося. Тут карта випадає, дивіться, як по четвірки кубків. Це люди в депресії і плани, які не можуть вирішити. Плани не можуть вирішити, не знають, що робити. Кажуть, що нам, може, цього не потрібно. Але це ще як проблема з водою, проблема з топливом. І цю проблему рішити не можуть. А також будуть тут ще прильоти. Будуть і дуже великі прильоти. Це не тільки, тільки починається. Карта руйнації і тільки починається. А праздник закінчується. Випалення, сонце випадає. Сонце. Кажуть, даю наказ, і все буде по справедливості. По ієрофанту, по чесності. По чесності. Навести порядок по чесності. Але тут все одно випадає карта виграний бой, не виграна війна. Буде потихеньку, потихеньку руйнуватися інфраструктура. Будуть війни. От дивіться, тут це паж Пентаклів випадає, що тільки-тільки початок. Тільки початок цього. Це не кінець. Тільки початок. Але йдуть колосальні зміни. По колесу фортуни, як, як знаєте, повернення. Повернення назад. І ще карта каже, зміна. От як ви жили, тепер будете жити зовсім наоборот. Це так як судьба. Судьба. Все в вогні. Будуть великі зміни.
Туз мечів. Велика сила. Накоплення ресурсів, і ці всі ресурси підуть, підуть на Крим. Тяжко там буде, дуже тяжко. Вогонь, об'єкти, дії. Постійно дії, дії, які приводять до вогню. Ще карта каже, як, знаєте, дуже велика масованість. Масованість. Руйнація моста. Руйнація моста. Дуже е, об'єкти, які знаходяться коло води, які е, почували себе в безпеці, дуже багато, ну, от коштовні дуже об'єкти, дуже коштовні об'єкти. І ті об'єкти, в яких є колони. Це дорогі об'єкти. Колони. Ну, це мости. Мости і здання, в яких є колони, дуже великі. Даже малі прильоти будуть руйнувати. Кінець. Обмеження. Дивіться, починається з малого, а закінчиться тим, що буде обмеження. Будуть боятися виходити навіть на вулицю. Ну, не знаю, чи пройде мій прогноз, чи ні, але ті, хто хотіли пожити вдоволь за чужий счет, будуть тепер ходити і оглядуватися. Дуже будуть ходити оглядуватися, тому що прильоти будуть частіше і частіше. І дужче і дужче будуть бити. Так що таке то діло. Давайте подивимося друге питання. Е, чи можливе мирне вирішення ситуації в Криму? Чи можливо мирне вирішення ситуації в Криму? Чи можливо вирішення мирного? Мирне вирішення ситуації в Криму? Ні. Неможливо. Е, знаєте, отут карта випадає. Зараз я ще гляну. Дуже тяжко як якось вирішити. Дуже тяжко вирішити. Але предложення буде. Можливо, довгострокове предложення. От е, не хочеться покидати. Не хочеться покидати. Але ви знаєте, у мене чомусь тут карта випадає, як руйнація моста приведе до того, що потрібно буде розмовляти.
Руйнація моста приводить до того, що самі захочуть рішати мирно. Але до цього ще, ну, як кажуть, тяжко йти. Десятка жезлов, тяжесть випадає. Чому так випадає, не розумію. Карта підтверджує. Кожна карта підтверджує другу карту. Кінець. Ну, знаєте, поговорочка випадає. Скільки вірьовочка не в'ється, а кінець все одно приходить. Тут в мене якраз випадає карта кінця одна і карта кінця друга. Карта завершення. Завершення. Договір якийсь буде. Домовлення якесь буде йти. Ну тут, дивіться, руйнація моста. І ми не можемо поставляти озброєння, не можемо поставляти продукти. Гуманітарна обстановка приходить в кризу. Ну от так, тяжело. Но розговори, договори якісь будуть йти, які приводитимуть до якогось позитивного результату. Є умні люди такі ще, що можуть правильно й подумати. Але дивіться, тройка мечей. Це карта невдоволення, розчарування. Не те, що хотілося. І башня випадає, кінець. Важко йшли, але кінець буде. Важко йшли, але кінець буде. Можливо, ви знаєте, в мене карта випадає, можливо, якесь буде врегулювання. Якесь буде врегулювання. Так як ми питали, чи буде врегулювання, важко до цього буде дойти, але по башні, да, кінець. Кінець буде. Ну, не той, не те врегулювання, що я запитав, тому що випадає тройка мечей. Це розчарування. Не те, що хотілося. Не те, що хотілося. Да, буде наведений порядок. І так як я казав, що можливо якось його, знаєте, як відділять. Крим якось як відділять. Ну, подивимося. Давайте подивимося, що воно буде. Ну, зміна велика по Криму йде. Оці зараз прильоти, оці зараз удари, оця е, логістика.
Що б'ють по желізних дорогах, по заводах. Все це приводить до того, що треба сідати і розмовляти. От якраз карта і випадає, що тут більш випадає, знаєте, як розрушення моста і потеря нафти, можливо, бензину, солярки, тому що це вода, потеря води даже. Оце зв'язане, що з жидкостю і міст. От приведе до цього, що потрібно буде говорити. І потрібно щось буде рішати. Який вплив матиме ситуація в Криму на загальний хід війни? Який вплив матиме ситуація в Криму на загальний хід війни? Який вплив матиме ситуація в Криму на загальний хід війни? Ну, ви знаєте, і не малий. І не малий. Вирішення Криму, вирішення Криму дасть великий результат, але не все це може бути. Ви бачите, випадає сімерка кубків. Як кажуть, треба розуміти, де реальність, а де ілюзія. От якраз і випадає ця карта. Сімка кубків. Це ілюзії. Але ілюзії не всі справджуються. Но деяка частина ілюзій справджується. Тому випадає суд. Ще буде світ засуджувати, ще буде все змінюватися, будуть великі розговори. Великі розговори. Високі чини будуть рішати, будуть робити якісь дії. І йтимуть до того, що щоб освободитися, звільнитися від оцієї, знаєте, поганої ситуації. Карта каже, перейти на той берег, звільнитися від проблем. От ці чини, король, королева, будуть рішати якраз розговори і робити якісь дії для того, щоб імператор, бачите, розвиток, дати розвиток. Не війну, не війну, дати мир, дати розвиток. Але рішатиме головний. Не знаю, хто це головний. Рішатиме імператор. Все до нього сходиться. Те, що нам розказують, що там хтось один там, там рішив те. Там є людина, яка ще тягне за вірьовочки тих других. І він рішає це все. Імператор, це головний. Розговор, бачите? Почали з малого розговору, і вже за це йде. І за це йде вже мова.
Бо знову випадає паж кубок. Це тільки початок. Паж Пентаклів. Це зустрічі, це початок, це маленькі території. Це що, знаєте, як тільки-тільки е, почали з нуля, але вже є якісь результати. Є якісь вже результати. І знову мені випадає дії. Ось якраз і дії і випадають. Це міст, заводи, які виготовляють, переробляють нафту, це дистопливо, солярка, газ. Це все, що рідке. От те, на чому ми держалися. Вони держалися, не ми держалися, вони держалися. І от якісь дії приводять до того, що вони задумалися. Зірка. Є надія. Болюче вдарило. Вони бояться, щоб знов цього не було. І будуть приймати якісь рішення. Якщо будуть далі так продовжувати, але в мене випадає, як будуть продовжувати, будуть продовжувати, то будуть самі проситися. Буде катастрофа. І по воді, і по всьому. Бачите, що випадає? Карта випала, яка гарна в мене. Катастрофа буде. Потері великі. Так як, знаєте, карта каже, банкротство. Що було, то потеряв. І тут ще внизу випало. Ну ти бачиш, як хорошо випало. Кінець. Кінець. Так що Крим ждуть дуже, дуже великі зміни. Давайте будемо чекати, будемо дивитися і вернеться Крим колись в Україну. От я знаю, що багато це не вірять, може і дев'яносто відсотків людей не вірять, що Крим вернеться в Україну. Але я вірю в це, що колись він вернеться в Україну. Крим вернеться в Україну. Дивіться, навіть не колись, а Крим вернеться в Україну. Це ж ви бачили, що я не з-під поли витягнув карту. Карта миру і переход, возвращення. Я думаю, всі розуміють, що карта миру – це каже карта переходу краще. Повернення. Так що чекаємо. Ес Бе У знає своє діло, працює добре і стали, я так скажу, більше трошки думати не западною головою, а своєю головою. І діло почало налажуватися. Аби раніше так було. Ну раніше не могли, того що не було свого озброєння. А тепер є свої ракети, є свої дрони. І, як кажуть, лід тронувся. Все буде добре. І ще внизу, дивіться, знов карта, яка випадає.
Повернення додому. Кріпкий, непорушний дом. Так що дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, я вам відповім. Посилання буде в коментарях. Дякую, на все добре і чекаємо, коли Крим повернеться додому. На все добре.